Як збити температуру без таблеток? Якщо у вас простуда, то організм піднімає температуру, щоб активізувались речовини, які поборють віруси чи бактерії. Тому до 38 збивати не потрібно, а вище вже небезпечно, можуть утворюватись тромби і будуть ускладнення. Без таблеток, перше, це багато пити рідини, щоб вимивати токсини. Друге, розтирати руки, ноги, щоб не було спазму судин, коли знобить, щоб працював периферичний кровообіг. Третє, обтирання теплою водою. Мокра поверхня віддає в 7 разів більше тепла, ніж суха. Можна холодний вологий рушник на лоба чи на шию під потилицю. Горілка, оцет, воно смоктається через шкіру і робить ще гірше. Лід викликає спазм судин, а внутрішня температура все одно висока. Тому якщо температура не паде, треба нестероїдні протизапальні препарати типу ібупрофену та чередувати з парацетамолом. Можна додати ношпу внутрішньом'язево, гормони, щоб подавити катехоламіни. Головне не тримати дитину з високою температурою вдома.